Річ у тім, що я і твій а, тато Просто о, нам із мамою треба дещо тобі сказати. І це серйозно. Так. А де мої труси. Чесно кажучи, не знаю. Пробач, ми знайомі. Так, ні. Е, е, я тебе збила випадчи. Нічого. Я Алмут, до речі. Тобіс. Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт. Привіт. Я мабуть піду. Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи? Жодних справ. Подобається нам чи ні. Час минає. Що за поспіх? Просто мене хвилює. Дуже чітка і велика ймовірність. Що я в тебе закохаюся. Я в порядку все добре, чесно. Так. Бути не в порядку це нормально, бо це важко. Та То... ми спинилися. Мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час. на що Нащо тобі цей ризик? Мене лякає те, що мене забудуть. Show me how to Винен у тому, що дивлюся вперед. І не бачу тебе того, що переді мною. Почалося. Я можу січки діти. Це просто смішно вибач усе усе. Ти в нормі.